Наприкінці січня із заявою до Черкаського районного управління поліції звернувся місцевий житель. Із салону його автомобіля вкрали документи та інші речі. Після збору необхідної інформації та отримання дозволу суду оперативники разом із слідчими здійснили санкціонований обшук у помешканні жителя обласного центру. Під час обшуку правоохоронці виявили та вилучили у тридцятишестирічного чоловіка паспорти громадян України, посвідчення водіїв, технічні паспорти на автотранспорт, а також гранату Ф один із запалом до неї та набої.
Під час обшуку в тебе взяли документи, сумочка. Де ти їх взяв?
Нашел
Часто ти так по місту знаходиш, знаходиш речі?
часы.
Бо в тебе під час обшуку дуже багато документів на інше ім'я познаходили.
Да.
Це ти де їх взяв?
То, то тоже найдено.
Це ти все знаходив, так? Да? Ти раніше судимий?
Да, да.
За що? За що ти судимий?
Кражу с магазина.
Триває перевірка на причетність підозрюваного до вчинення інших кримінальних правопорушень на території району. Чоловікові загрожує до восьми років позбавлення волі.